Основне місце по догляду, по наданню якісної медичної допомоги – це все припадає на руки медичних сестер. Тому сьогодні медична сестра має бути дуже кваліфікованою медичною сестрою, грамотною, відповідальною, чуйною і це все доносити до хворого.
Майже дев'ять тисяч медичних сестер, півтори тисячі фельдшерів, вісімсот із половиною акушерок, майже тисяча фельдшерів-лаборантів, двісті рентген-лаборантів – така армія середнього медичного персоналу трудиться у різних медичних закладах області. Невелика їх частина змогла взяти участь в урочистому зібранні.
Медична сестра не тільки працює руками, вона в першу чергу працює серцем.
З нагоди професійного свята багаторічну сумлінну працю, відданість справі та високий професіоналізм кращим медичним сестрам області вручили грамоти. Учасники зібрання згадали та вшанували пам'ять тих, хто стояв біля витоків медсестринства, а також тих, хто віддав своє життя, виконуючи медичний обов'язок під час війн та у зоні антитерористичної операції. Велика увага виступаючих була приділена організації лікування та медичної реабілітації учасників АТО. З-поміж запрошених на свято й ті, хто рятував життя нашим військовим у зоні бойових дій. Доброволець Сергій Архангельський, демобілізований начмед другого батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, свідчить.
Це було зразу після Майдану. Я не хочу сказати найстрашніше, я хочу сказати найвідповідальніше. І важко, бо це було в, перебуваючи в умовах Донецького терміналу. Тоді було і досить велика кількість і поранених, і контужених, тому що ворог вів постійний обстріл, не давав, як то кажуть, передиху, але вже почали змінюватися і погодні умови, і тому пішла вже досить така серйозна проблема із, скажімо так, вірусними захворюваннями.
Мобільний госпіталь, куди доставляли поранених одразу з поля бою, на кілька місяців став місцем роботи для Світлани Шевченко.
І зупинка кровотечі була, і доставали інородні тіла, кулі. Навіть я, ну, таке враження в мене, що з живої людини такі шайби, я не розумію, там які, ну, видно, начиняли всім цим, що ці міни, і ну, отакі шайби по розміру доставали з, з людей. Ну і різні операції також.
Пройшовши війну, Світлана переглянула справжні цінності і своїм двом синам зичить жити під мирним небом.
Ну, в основному, звісно, осколки, ну і лікували так хворих.